Батьківщина Тараса Шевченка. Сюди мене привів мистецький конкурс з петриківського та самчиківського розписів від Open ArtAcademy. Саме тут, на стінах однієї з виставкових зал, розмістилися наші пташки-вісники добра. Для мене це була неймовірно цікава подорож, знайомство з творчим колективом музейного комплексу та відкриття нових фактів із життя Тараса Григоровича. На тихих просторах Моринців, де земля ще зберігає голоси предків, музейний комплекс Тараса Шевченка відкриває перед відвідувачем світ великого поета та його незламного духу. Цей простір ніби шепоче історії про козацьку відвагу та прагнення до волі. В селі Моринці було відтворено дві хати, які тепер входять до складу історико-культурного заповідника. Одна з них – це хата Якима Бойка, діда Тараса по матері, інша – Андрія Копія, де певний час жила родина Шевченків. Науковий колектив музею ділиться маловідомими і цікавими фактами про життя Тараса Шевченка. У Шевченковому, це колишня Кирилівка, знаходиться сучасний музейний простір, де зібрані безцінні експонати, рукописи, картини, особисті речі Тараса Шевченка, зокрема ось цей стіл, за яким він навчався. Ця будівля не лише розкриває творчий шлях великого поета, а й служить осередком культурно-просвітницьких заходів, де відвідувачі можуть поринути в атмосферу національної спадщини. Поруч з музеєм знаходиться ще одна хата, це вже Тарасового діда по лінії батька. Тут проходило його дитинство. На цьому ж обійсті похована мати Тараса Катерина. Особливу увагу привертає ось ця будівля. Це хата дяка, де навчався Тарас Шевченко. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. Це єдина збережена дерев'яна споруда з тих часів у цій місцині. Щоб захистити її від пошкоджень та руйнації, над хатою звели будівлю. Тут підтримується певна температура та вологість. Зазирнути у житло дяка можна лише у визначені дні. Музейний комплекс «Батьківщина Тараса Шевченка» – це місце, де історія оживає через автентичні споруди та багатий культурний контекст, що надихає і запрошує до пізнання величі національної спадщини. Щиро дякую Людмилі Шевченко, директору музею та усьому колективу за збереження надбань та поширення цінних знань про життя та творчість українського пророка Тараса Григоровича Шевченка.
Червону Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.